Starlink за один євро. Да, виглядає як дуже крута пропозиція, особливо в наші часи, коли Starlink прям це вже майже необхідність.
Це така собі промо-кампанія, і ви нічого не сплачуєте за місяць користування.
Але є одне але. Уявіть собі, що ви купуєте на якомусь O L X Starlink за декілька десятків тисяч гривень, приходите, додаєте свою кредитну карту, а він потім вам знімає ще приблизно п'ятсот євро.
Ніхуя собі, блядь.
Ага, це сталося тому, що в деяких країнах, типа Франція, там Італія, є можливість купити Starlink за один євро і відвести його назад через тридцять днів, якщо він вам не сподобався. І що? Засранці, які знають про війну в Україні, як нам потрібні Starlink, цим користуються. Ті засранці беруть, купують, потім продають нашим коханим українчикам, які потім туди далі перепродають, і от такий от розвод.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
Тому будьте пильні і не купуйте Starlink всяких от засранців.
Є дуже великий шанс того, що перекупи придбали ось такий одноєвровий варіант у Франції чи Італії.
Друга новина про Мінцифру. Ну, насправді в нас зараз новини з України в більшості випадків тільки від Мінцифри. Коротше, вони підписали меморандум о співпраці з одною з найбільших розвідувальних компаній Recorded Future. Recorded Future – це всесвітньо признані експерти в захисту кіберінформації, в пошуку всяких там загроз і так далі. І от вони будуть допомагати Україні захищати критичну інфраструктуру. Ми з вами знаємо, що меморандум – це не про співпрацю, це про, ну, давай, будемо, коротше, співпрацювати, давай. Ніяких зобов'язань. Але історія показує, що з Recorded Future Україна вже досить довго працює, вони там і донатили, і давали доступ до свого хмарного рішення, і допомагали. Коротше, Recorded Future – це дуже круто. І Мінцифри величезні молодці за те, що підписали і співпрацюють з такими крутими компаніями. І третя новина знов від Мінцифри. Коротше, компанія Amazon дасть Україні сімдесят п'ять мільйонів доларів. На що вони будуть витрачені? Будуть витрачені на те, що ми будемо переносити свою, знову ж таки, критичну інфраструктуру, реєстри і так далі в хмарне рішення від Amazon. Не подумайте неправильно. Я думаю, що в long run ми ці гроші все ж таки їм віддамо, тому що ми будемо користуватися їхньою інфраструктурою. Але наразі воно критично для нас важливо, тому що, ну, ви бачили по російському телебаченню, там всякого роду генерали піщаних полей говорять, що треба бомбити бан- банковий сектор і так далі.
Сейчас разбомбит центр, блядь, банковских операций.
Але, ну, вони там про хмарні рішення, напевно, не знають. Ну, а що там, в них ще заборонено, йоперний театр. Ну, але, як бачите, от такі вони засранці, а Amazon величезні молодці. Дякуємо за сімдесят п'ять мільйонів. І, е, ребятки, ми тепер будемо скоро в Амазоні.
Миру нам і швидкої перемоги.
Ви бачите, тиждень. Тиждень не було, а так по вам заскучав, прям кошмар. Дуже радий вас бачити. Це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу сказати дякую всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша новина, як завжди, про штучний інтелект. Ми взагалі в більшості зараз говоримо про штучний інтелект. Ну але що, там великий прогрес. Коротше, ви, напевно, всі бачили по Фейсбуку, по Твіттеру, по Інстаграму, всі почали викидати аватари, які зробила аплікушка Lensa. І все дуже просто. Ви туди закидаєте п'ятнадцять своїх фотографій, а потім штучний інтелект малює як хочете. Lensa ей ай використовує Stable Diffusion, про який ми з вами вже багато разів говорили. Там ще є скандал, що виглядає так, що Lensa ей ай це якийсь руснявий проект, і там є зв'язки з Росією.
Это зашквар.
Я чесно вам скажу, я так глибоко не копав, я просто не використовую аплікушки, яким треба загрузити велику кількість своїх фотографій. Бо в мене немає великої кількості нормальних фотографій. Ну і, блін, я якщо буду грузити, то буду грузити те, що є в вільному доступі. Але Бог з ним. В общем, ребята з TechCrunch вирішили е, залити туди п'ятнадцять фотографій, десять фотографій, з яких були фотографії відомої людини, а п'ять з яких була фотографія відомої людини, якій було прифотошоплено оголене тіло. І Lensa почав генерити всякого роду софт-порн.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Я думаю, що якщо туди загрузити щось більш хардкорне, він буде генерити щось більш хардкорне. Ну і тут є питання етичності штучного інтелекту. Ми, як завжди, добрались до цього філософського каменя, який люди не можуть ніяк поділити, зрозуміти, куди його запихнути і так далі. І якщо спочатку говорили, що етичність штучного інтелекту в тому, що він вроді як краде роботи інших художників, тому що вчиться малювати на них, хоча прихильники штучного інтелекту кажуть, бляха, люди точно так же вчаться малювати, дивлячись на те, як малювали інші люди.
Та.
Ну, але Бог з ним. А зараз тут питання етичності, якого чорта штучний інтелект використовує для того, щоб малювати малюнки для дорослих, а особливо генерувати фотореалістичні малюнки, які показують, що от якісь там знаменитість, або якщо ви загрузите якісь ваша знайома і так далі, в оголеному вигляді. Це виглядає, що ви генерите, просто вдумайтесь, ви генерите е, контент для дорослих без згоди людини, яка просто виклала фотографії в Фейсбуці.
This is amazing.
Ага, ага, все стає складнішим. Що тепер, штучний інтелект це поганий? Ну, але з іншої сторони, команда Lensa ей ай сказала, що вони працюють над тим, щоб заборонити штучному інтелекту генерити от такі от штуки. Але не треба забувати, що в минулому випуску ми говорили про Unstable Diffusion, який якраз виступає за те, що генерити можна Все що завгодно. Тому, ребятки, коли ви слухаєте ці новини, є велика ймовірність, що хтось генерить порнографічні картинки саме вас. Друга новина знов про штучний інтелект. Тут е, нещодавно компанія OpenAI випустили ChatGPT, математичну модель, яка працює на архітектурі gpt три точка п'ять і, коротше, робить крутязні речі. І от, до речі, про крутезні речі ми будемо говорити в наступний понеділок. Ми вже записали відео про те, що ж таке ChatGPT. Але швиденько розкажу. ChatGPT – це такий діалоговий бот, який можна використовувати для того, щоб ви з ним розговори розговарювати. Причому він робить дуже круті речі, він відповідає на питання і навіть вміє писати програми. Така от в Stack Overflow з'явилась велика кількість користувачів, які бачать, що коли хтось задає питання, вони беруть це питання, кидають в ChatGPT, і ChatGPT генерить їм відповідь і навіть з кусками коду. Вони це копіюють, кидають як у відповідь, і, блін, ChatGPT робить настільки круту роботу, пояснюючи, що він написав і пишучи код, що зразу не зрозуміло, чи то працюючий код, чи то працююча відповідь. Коротше, взагалі нічого не зрозуміло, курва мать. Самі Stack Overflow кажуть, що в більшості випадків ChatGPT генерить неправильну відповідь, але він її так оформляє, що фіг зрозумієш, чи то людина писала, чи то штучний інтелект. І от Stack Overflow зараз хоче забанити всі відповіді від ChatGPT.
Але не все так просто.
Хрен зрозумієш, чи то людина постить неправильну відповідь, чи то людина копіює відповідь від ChatGPT, яка неправильна. А люди, які це постять, вони просто гоняться за рейтингом і очікують, що, можливо, хтось там скаже, що це правильна відповідь, і, коротше, покращить свій рейтинг. В общем, така штука, те, що ми використовували як базу знань, тепер е, за, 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 за цей. Туди тепер заливає дуже багато всякої фігні штучний інтелект за допомогою людей, і незрозуміло, де правильна відповідь, а де неправильна. Як бачимо, ми тепер маємо не тільки штучний інтелект, який малює всяке неподобство, так ще тепер треба зрозуміти, де відповіді, які написані людиною, а де відповіді, які написані штучним інтелектом. Світ інтернету стає дуже складним.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новини? Я, блін, цілий тиждень їх для тебе не готував, а зараз приготував. І мені так сподобалось. Якщо тобі сподобалось, лайк постав, це допоможе нам показати це відео більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую! Третя новина. Ми давним-давно з вами не говорили про компанію Apple. Ви, як ви пам'ятаєте, компанія Apple дає можливість розробникам продавати різного роду цифрові продукти в своєму App Store. Причому ціна може бути максимально дев'ятсот дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. І такі ціни є. Ви в App Store можете знайти всякого роду професійний софт, який коштує дофіга грошей. Ну і от з кожної такої транзакції компанія Apple отримує тридцять відсотків. Ну або іноді п'ятнадцять відсотків, так що не спішіть писати коментар, який мене виправляє. Тепер компанія Apple вирішила, що запропонує розробникам цілих сімсот опцій того, яким чином можна виставити ціну за свої digital products. І максимальна ціна десять тисяч доларів. Да, тепер в App Store ви можете продавати щось, що буде коштувати десять тисяч доларів. Що це буде, хрен його знає. Колись давно в Google Play і навіть в App Store виходила програмка, яка називалась I'm Rich, коштувала тисячу доларів, і вона не робила нічого, просто показувала іконку, що ви можете собі дозволити аплікушку за тисячу доларів. Але тепер ви зможете зробити це за десять тисяч доларів. Хоча, якщо ви будете продавати щось за десять тисяч доларів, Apple самолічно будуть перевіряти, що ви там таке продаєте і чи коштує воно цих десять тисяч доларів. І з цього всього Apple все ще буде отримувати п'ятнадцять-тридцять відсотків. Уявіть собі, продаєте щось за десять тисяч доларів, а отримаєте тільки сім. І як завжди, наші новини ми закриваємо розмовами про Ілона Маска і тепер про його компанію Neuralink. Коротше, в чому заміс? Reuters, ссилаючись на джерела інформації від колишніх і теперішніх працівників компанії Neuralink, виписали величезну статтю про те, як в Neuralink вбивають тварин. Скандал насправді почався трошечки давніше, коли вийшла інформація, що Neuralink вбиває дуже велику кількість обіз'ян, коли тестує свій Neuralink і скриває це. Але зараз все це набуло трошечки більшого масштабу, і в, по даним Reuters кажуть, що Neuralink за останній час било тисячу п'ятсот тварин, але потім вони знов там щось кімчикуються, щось там говорять, кажуть, що, скоріш за все, це буде від двохсот вісімдесяти тварин, в які входять криси, миші, овці, свині і обезьяни. Вот така от весела ферма в Ілона Маска. Причому самі Reuters кажуть, що це все відбувається із-за того, що експерименти неправильно зроблені, вони не дуже добре підготовлені, не дуже зрозуміло, який результат буде з цього. Ну, в общем, спішать, тому що Ілон Маск штовхає їх для того, щоб швидше показати результати, бо от Ілон Маск зовсім недавно обіцяв, що вот-вот скоро Neuralink будемо тестувати на людях. Цю інформацію прочитали еф бе ер і вирішили, що будуть проводити розслідування, що ж там Ілон Маск таке робить і чи порушує він права тварин. І насправді, якщо так вийде, то це дуже погана інформація для Neuralink, тому що, ну, вони вроді як не бережуть життя тварин, і е, це погано, тому що вони там не готуються і, ну, коротше, ви самі все розумієте.
Люди, хіба ви не розумієте, що це погано?
Але з іншої сторони, інші ресурси приводять такі цифри, що тільки в Сполучених Штатах Америки за рік людство вбиває вісімсот тисяч тварин в різного роду всяких експериментах. З іншої сторони, шелтери для тварин, які втратили дім, або це були бродячі тварини, вбивають приблизно один мільйон тварин в рік. Як ми з цього всього бачимо, найгірша тварина на землі – це людина, яка це все допускає. Може, реально, треба нейролінк зразу починати тестувати на людях, бо тварин що-то жалко дуже, і цифри просто страшні.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми говоримо про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не можна забувати, що в Україні триває повномасштабна війна Російської Федерації. Тому віримо і допомагаємо в зе ес у, віримо і допомагаємо в волонтерів. От, до прикладу, якщо у вас є якісь кошти, якщо, які ви можете передати, от наша баночка, ми співпрацюємо з різними бригадами і допомагаємо їм закрити їх потреби. І, звичайно, якщо можете, підіймайте економіку нашої країни. Хто, як не ми.
Навіть у повній темряві ми бачимо Росії під да.
І остання новина, яка об'єднує третю і четверту новину. Як ви пам'ятаєте, Ілон Маск вибрав собі нового ворога і почав скандалити, що компанія Apple перестала рекламуватись в його мережі Twitter. Там ще один з топ-екзекютивів видалив свій аккаунт і взагалі пішли слухи про те, що а, компанія Apple задумається на те, щоб видалити Twitter нахер. Бо Ілон Маск вирішив піти на святу війну проти скритого податку інтернета від Apple і Google. Але потім Ілон Маск почав постити якісь дуже дивні пости. Не те, що в нього інші пости були нормальні, але потім він почав постити щось, типа якесь відео, в якому він розказує, що от я гуляю по офісу Apple разом з Тімом Куком, говоримо про майбутнє Твіттера. Потім він запостив відео з озера, де не було ні його, ні Тіма Кука, на якому сказав, що ми все обговорили, Apple не буде видаляти Твіттер, і все, коротше, мир, дружба, жвачка, і він, значить, з реклами повертається на Твіттер. Дивні пости. Дуже дивні. Навіщо це було робити? Навіщо було це робити відео? Коротше, хрен знає. Я, якщо чесно, раніше дуже багато реклами Apple в Твіттері бачив, зараз я нічого не бачив. Тому чи вірити Ілону Маску, чи не вірити, кожен сам вирішує. Бо, можливо, я просто не в таргет-групі компанії Apple. Ну, але якщо довго спостерігати за Ілоном Маском в Твіттері, стає зрозуміло або починає здаватися, що він потрошку сходить з розуму. Там ще й Кан'є Вест, який почав постити різного роду фігню, який тільки був відновлений, і його знов забанили. Ще вийшло, що в Твіттері працював якийсь екс-адвокат з Еф Бе Ер чи ще якась чушь.
Мати Василева.
Я насправді дуже люблю Твіттер, я дуже люблю цю мережу, але, якщо чесно, не виглядає, що все це завершиться для Твіттера дуже добре. Я хочу бути песимістичним і я хочу помилятися, але поживемо, подивимось. Ну, але Ілон Маск сказав, що Apple з рекламою повернувся. Я реклами поки що не бачив.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивилися аж до цього моменту і дуже по вам скучав, прям кошмар. Тому далі по старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, а може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.